Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». Ось і наступив 2024 рік, з чим ми вас усіх і вітаємо. Дякувати Богу, дякувати захисникам нашого фронту і нашого неба над головою. Ми зараз тут, в цьому шоурумі, і можемо знімати для вас це відео. І в ньому сьогодні ми відповімо, мабуть, на ваше саме популярне питання. Це що зараз модно, які тренди і що найчастіше купують. Поїхали! Звісно, перше місце у трендах займає саме паркетна дошка. Хоча на ринку зараз дуже багато її замінників, більш дешевих, таких як вініл чи ламінат. Тим не менш, всі вони це більш чи менш якісні інтерпретації саме натуральних підлог. І їхні тенденції в точності слідують за тенденціями паркетного ринку. Тому ми проговоримо про нові віяння саме на прикладі паркетної дошки. Так от, стосовно кольорів, у 2024 році популярними є природні кольори ось такого плану з сільським шармом. Зростає популярність теплих землистих відтінків, бо вони створюють відчуття єднання з природою. І особливо популярними в 2024 році є виразні текстури, що оброблені жорсткими щітками, яке ще називають брашуванням. І тут я хочу засмутити перфекціоністів. Вилизана дошка без сучка і задоринки зараз не в тренді, хоч якісь природні недоліки на паркетній дошці мають бути, щоб підкреслити автентичність підлоги. Не менш популярним є елегантний мінімалізм у різноманітних світлих відтінках. Це можуть бути будь-які світлі, світло-сірий, світло-бежевий, будь-який тон, який посилює відчуття світла в приміщенні і розширює простір. Світлі підлоги – це як нейтральне полотно, на якому дизайнери, як художники, малюють свої інтер'єрні картини. Вони підходять для будь-яких стилів, тому є універсальними. Ну і, звісно, є сенс поговорити про антитренди. Усілякі червоні, чорні, білі та будь-які ненатуральні кольори – це не модно. Щільно зафарбовані кольори, через які не проглядається текстура дерева, це також не модно, бо вони роблять підлогу пласкою і зникає відчуття єднання з природою. Тому не використовуйте в будь-якому разі такі відтінки підлог.
Те ж саме стосується і блискучих глянцевих підлог. Знаємо, що їх прихильників є немало, але вже даруйте, мода річ примхлива, і такі підлоги зараз теж не в тренді. Ну і щодо форми та розмірів. Центральне місце цього року продовжує займати підлога у формі ялинки. Англійська або класична ялинка – це найбільш доступний варіант ялинки, але цього року вона буде модною у більш масштабних розмірах. Тобто, чим більше, тим краще. Вона може бути доступною у ширині 130 мм або навіть ось в такому форматі, як 180 мм. Тобто така підлога може бути інтегрована навіть у мінімалістичний інтер'єр, який не терпить подрібнення. Французька ялинка дуже модно, вишукано, для багатьох, на жаль, досить дорого. Але на ринку зараз не бракує штучних замінників, якщо у вас немає можливості придбати цю підлогу саме з натурального дерева. Традиційний вузький паркет ось такого плану або інший паркет з мілких планок, який його імітує, такий як трьохсмугова дошка, наприклад. На жаль, зараз не в тренді, але за рахунок більш бюджетної вартості залишається популярним. Ну, крім того, є багато досить сучасних кольорів, які допоможуть створити інтер'єр досить стильним. Серед односмугових дощок найбільш популярними будуть широкоформатні підлоги. Це тому, що саме широка, довга дошка найкраще відображає всю текстуру деревини і малюнок справжнього дерева. І краще, якщо ця дошка буде мати фаску по периметру, яка відділятиме кожну дощечку одна від одної. Без фаски гладенька дошка зараз не модно, тому що вона робить підлогу невиразною, суцільною, і це не в тренді. І головне правило при вкладанні односмугової дошки з фаскою – це уникайте діагонального вкладання. Діагональ можлива лише в тому випадку, якщо ви маєте справу з якоюсь неправильною формою приміщення, коли світло падає з кількох сторін, і ви не можете змінити напрямок або розділити приміщення на кілька зон і при цьому змінювати напрямок.
І у такому разі бажано, щоб дошка мала тонесеньку мікрофаску, або й взагалі не мала фасок. Для вузьких чи трисмугових підлог діагональ – ідеальний варіант. Ну і останній тренд 2024 року – це використання екологічно безпечних матеріалів з максимальним терміном служби. За останнє десятиліття це стало основною тенденцією і впливає на людей. Тобто зараз замовники купують лише безпечні матеріали, які не шкодять їхньому здоров'ю, не мають впливу на навколишнє середовище і забезпечують їхній щільний зв'язок з природою. Це були основні тренди 2024-го. Сподіваюсь, ми хоч трішечки вам допомогли у виборі вашої майбутньої підлоги. Та пам'ятайте, слідування трендам – це не основне. Головне – це створити затишне середовище, де вдало поєднуються фактури, кольори і не менш вдало підібрані меблі та аксесуари. Бажаємо вам успіху в цьому! Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!